У різних шкарпетках у світі сьогодні відзначають День людей із синдромом Дауна. Вони відрізняються від інших генетично, мають додаткову хромосому. 12 років тому за пропозицією генетика Женевського університету у світі започаткували шкарпеткову традицію, аби всі охочі відчули, як це бути не таким, як інші, і ловити на собі емоційно забарвлені погляди. Таку акцію вже традиційно влаштували і в офісі "1+1", розповідає Ольга Кошеленко.
Особисто я торік уперше долучилася до цієї акції і 21 березня вбрала різнокольорові шкарпетки. Ось приблизно як сьогодні. І в такому вигляді пішла на роботу. Спочатку на зйомку до Верховної Ради і потім до глибокого вечора по місту. Висновок, який я зробила, люди надзвичайно мало знають про символізм цього дня. Та кількість зацікавлених, здивованих, а іноді іронічних поглядів, які я на собі зловила, насправді дуже втомлюють. І от сьогодні в офісі 1+1 медіа для тих, хто не знав або забув, я перепрошую, є можливість долучитися до акції просто на робочому місці. Сьогодні у нас продають ось такі різнокольорові шкарпетки і за прилавком цілий день топ-менеджери нашої компанії.
Детские модели, вот детские модели, женские.
Много у вас таких, кто говорит, денег с собой нет?
Аргументів у мене море. Від адмінресурсу, який я шаную ще з середини 90-х, до інших важелів впливу. Тобто заради благородної мети зібрати якомога більше коштів.
Ціна шкарпеток стартує від 21 гривні, верхньої межі немає.
Ці гроші підуть у центр розвитку дітей з синдромом Дауна, де дітям допомагають нормально розвиватися та адаптуватися до життя.
Торік під час цієї акції в нашому офісі зібрали 35 тисяч гривень, але цьогоріч, з огляду на те, як активно іде торгівля, очевидно, рекорд буде побитий.
Цукерочка. Ми чомусь цю інакшість сприймаємо як щось таке дивакувате, як щось таке нестандартне. І мені здається, що треба нам змінювати себе і приймати таких людей в шкарпетках, вони будуть різнокольорових чи без них.
Для тих, чий дрес-код сьогодні не передбачає шкарпеток, можна зробити ось такого метелика чи якийсь інший аксесуар. Головне ж не забувати, що людяність і толерантність не обмежуються одним днем на рік. Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, ТСН 1+1.